Добрий день. Тема уроку корекція знань, умінь та навичок учнів з теми десяткові дроби. Додавання віднімання десяткових дробів. У завданнях 14. Обери одну правильну відповідь із запропонованих. Перше. Укажи дріб, що менше від дробу 4,15. Варіанти відповідей: А. 4,227. Б – 4,205, В 4,175, Г 4,135. Для того, щоб порівняти десяткові дроби, спочатку порівнюють цілі частини. У всіх запропонованих дробах цілих 4, Тому будемо порівнювати десяті. В дробі 4,15 1. В дробах варіанті відповіді А і Б 2. 2 більше одного, тому ці дроби будуть більші за дріб 4,15. В варіанті В 7, 7 більше 5, тому дріб 4,175 більше за 4,15. А от в варіанті Г сотих 3. 3 менше 5, отже, дріб 4,135 менше за дріб 4,15. 15 Отже, відповідь Г 4,135 тисячні. Друге. Виконай додавання 13,653 тисячних додати 12,58. Варіанти відповіді А 25,233. Б 26,233, тисячних. В 15,11, Г 25,133 тисячних. Для того, щоб додати десяткові дроби, потрібно уважно записати розряд під розрядом кому під комою. Якщо ви хочете додати в стопчик, можна, звичайно, усно додавати з кінця. Будь ласка, запишіть правильно. Ми бачимо, що в другому дробі немає сотих, тому ми дописуємо нолик. І додаємо: 3 додати 0 буде 3, 5 додати 8 буде 13, 3, пишемо, один запам'ятовуємо, 6 додати 5. Буде 11 та 1, буде 12, 2, пишемо, 1, запам'ятовуємо. зносимо кому, 3 додати 2 буде 5 та ще 1, 6, 1 плюс 1 буде 2. Отримали 26,233. тисячних. Це варіант відповіді Б, 3. Виконай віднімання 16,5 відняти 8,62. Варіанти відповіді. А. 8,98. Б. 7,98. В. 7,88. Г. 8,88. ,88. При відніманні уважно, будь ласка, записуйте розряд під розрядом. Як ви бачите, у нас в першому числі відсутні соті, тому ми з вами дописуємо нолик. 10 відняти 2 буде 8. Від п'ятірочки залишилось 4. 4 відняти 6 не можемо, позичаємо одиничку. Буде 14 відняти 6, отримуємо 8. Зносимо кому. Вже не 16 залишилось, а 15. 15 віднімаємо 8, отримали 7. Отже, відповідь 7,88, а це відповідь В. Четверте. Покруглий десятковий дріб 14,2683 до сотих. Варіанти відповіді: А 14,3, Б 14,2, В 14,26 Г 14,27. Ми знаємо, що покруглий десятковий дріб до сотих ми повинні. А соті у нас це 6, ми повинні відкида... відкидати всі десяткові знаки, які стоять після цього розряду. І якщо перша відкинута цифра 5, 6, 7, 8, 9, а у нас, ви бачите, це 8, то останню залишену цифру ми зпішуємо на одиницю. Отже, 6. Потрібно збільшити на одиничку отримуємо 7. Отже, після округлення ми маємо з вами 14,27. П'яте. Запиши десятковим дробом. Перше 9 кг 118 г у кілограмах. Друге 18 метрів у кілометрах. Ми знаємо з вами, що в одному кілограмі 1000 грам. Отже, 1 грам це одна тисячна, а 118 грам це 118 тисячних. У нас 9 кілограм 118 грам, значить, ми маємо з вами 9 ,118 тисячних кілограм. У одному кілометрі тисячу метрів. Значить, 1 метр це одна тисячна кілометра. 18 метрів це 18 тисячних кілометра. Отже, 18 метрів це 0,18 кілометра. Шосте. Розв'яжи задачу. Власна швидкість човна дорівнює 14,7 км за годину. А швидкість течії 1,9 км за годину. Знайди швидкість човна за течією та проти течії. Ми з вами знаємо, що коли човен пливе за течією річки то його швидкість збільшується. Наскільки збільшується? На швидкість течії. Отже, щоб знайти швидкість човна за течою річки, ми повинні до власної швидкості додати швидкість течії. Отже, треба 14,7 додати 1,9. Ми з вами отримаємо при додаванні 16,6 км за годину це швидкість човна за течу. А коли човен пливе проти течії, його швидкість зменшується. Наскільки зменшується? На швидкість течії. Швидкість човна стає меншою. Тому 14,7 треба відняти 1,9. Отримаємо 12,8 км за годину швидкість човна проти течії. Отже, відповідь 16,6 км за годину та 12,8 км за годину. 7. Знайди всі цифри, які можна записати замість зірочки, щоб округлення було правильно. Перше. 4,320 зірочка тисячних приблизно дорівнює 4,33. Друга 25 цілих, зірочка 4 сотих приблизно дорівнює 25. В першому завданні в результаті округлення після коми записано два знаки, тобто округляли до сотих. Остання. Залишена цифра збільшена на одиничку. Було 2, стало 3. Значить, замість зірочки можна записати цифри 5, 6, 7, 8 і 9. В Другому завданні в результаті округлення отримали ціле число. Значить, округляли до одиниць. Остання цифра 5 як було, так і є. Не змінилося. А значить замість зірочки можна записати цифри 0, 1, 2, 3, 4. Восьме. Знайди значення виразу зручним способом. Перше до суми чисел 4,27 і 5,42 додали 4,58. За сполучною властивістю додавання, щоб до суми двох чисел додати третє число, можна до першого числа додати суму другого і третього числа. Тому 4,27 треба додати суму 5,42 та 4,58. Якщо ми викоємо додавання в дужках, отримаємо 10, а 4,27 додати 10, ми з вами можемо порахувати 14,27. Друге завдання. Щоб від суми чисел 7,14 та 3,47 відняти 5,14 ми можемо з вами відняти деяке число від одного із доданків. А до результату додати другий доданок. Тобто від 7,14 ми віднімемо 5,14 і отримуємо з вами 2. І до результату додаємо 3,47. Отримаємо 5,47. Відповідь 14,27 та 5,47. 9. Запиши три таких числа, кожен з яких більше від 5,4 та менше від 5,6. Насправді таких чисел безліч, і ви можете підібрати. Їх досить багато, які будуть відрізнятися від моїх відповідей. Для того, щоб взяти числа, які більше за 5,4 і менше за 5,6, ну, перше, що можна записати 5,5, наприклад. Або можна взяти 5,4 і записувати після цієї будь-які числа. Наприклад, 5,43, 5,47. Чому? Тому що у 5,4, сотих 0, а у запропонованих перших двох соті 3 і 7. І вони будуть менші, ніж 5,6. Або можна взяти 5,5 і після п'ятірочки записувати будь-яку комбінацію цифр. Я обрала 5,43, 5,47 5,578. Домашнє завдання. Задача першого дня магазин продав 56,4 кг цукру, а другого на 13,7 кг менше. Скільки цукру продав магазин за 2 дні. Вправа, Дріб 0,32. Порівняйте з 0,327. Представте у вигляді суми двох десяткових дробів. Представте у вигляді різниці двох десяткових дробів. Запишіть звичайним дробом. Отже, сьогодні на уроці ми з вами розв'язували задачі та вправи на додавання та віднімання десяткових дробів. Порівнювали десяткові дроби. Розв'язували вправи на застосування властивості, додавання та віднімання десяткових дробів. Також округлювали десяткові дроби. Закінчить речення. На цьому уроці я згадав. На цьому уроці я навчився. Цей урок мені допоміг. Цей урок сприяв розвитку. Успіхів вам! Дякую за увагу!